А ми продовжуємо. Розбитий російськими ракетами Харків на постільній білизні.
Українська мисткиня Таня Бакум презентувала свій новий вражаючий проєкт, присвячений темі війни. Цього разу перформанс відбувся у польському місті Познань.
Перед кінцем світу я помию вікна. Це назва роботи української мисткині Тані Бакум. Дівчина надрукувала фото зруйнованих російськими ракетами будинків Харкова на постільній білизні і розвісила їх просто посеред двору польського міста Познань.
Коли постільна білизна висить у дворі, то це враження, що це звичайний день, коли ти маєш можливість просто попрати свою білизну і дати можливість їй одну добу висохнути. Це про побутовість, це про звички, рутинність. Зруйновані будинки, вони якраз роблять ось цей конфлікт.
Ця робота – художнє переосмислення стійкості українців. Світлини, надруковані на простирадлах, Таня зробила сама в Салтівці, районі Харкова, який найбільше постраждав від обстрілів росіян. Зображення сині, бо художниця працює в техніці ціанотипів.
Є два компоненти хімії, які змішуються між собою, наносяться на поверхню, потім ця поверхня сохне. Після цього до поверхні прикладається негатив і засвітлюється ультрафіолетовими лампами або ж сонцем. І оце якраз синій – це те, що лишається після процесу засвітки.
Фотографією Таня займається давно, але мистецькі роботи почала створювати після початку повномасштабної війни. Страх смерті викликав у дівчини занепокоєння, що не встигне реалізувати свої мрії. Тож вона вирішила присвятити життя мистецтву і спрямувала свій намір на висвітлення теми війни.
Я вишивала на фотографіях, у мене були зображення їжаків, які я відзняла в Києві на Майдані Незалежності, і вони мають таку хрестоподібну форму. І я до цих їжаків додала вишивку охоронних символів із української вишивки.
У Запоріжжі Таня влаштувала перформанс. Мисткиня зрізала з себе одяг і плела з нього маскувальну сітку, поки не залишилася перед публікою повністю оголеною.
Для мене це про вклад, який роблять українці зараз у захист своєї батьківщини, у захист своєї країни. Це про те, що ми готові віддавати останнє заради того, щоб захистити.
Художниця торкається і важливих соціальних тем. У Києві Таня організувала перформанс «Колискова», який пояснював вибір жінок будувати кар'єру замість народження дітей. Мисткиня заколисувала молоко, поки воно не перетворилося на масло, Після чого намастила маслом власно випечений хліб і пригостила гостей події, щоб вони розділили її сенси.
Це було про те, що я заколисую свою роботу. Тобто це як дитя, але моє дитя – моя робота. Тобто я заколисую молоко, потім це масло, яке я зробила, я віддаю людям. Тобто моя робота, вона йде людям далі. І от так, такими от метафорами я говорю.
Зараз Таніна мета – поширювати свої роботи за кордоном, щоб через них нагадувати світу про реалії війни, в яких вимушені жити мільйони українців.